Сьогодні серія починається з того, що я вам розповім, чи вдасться мені заробити на перепродажі автомобіля і буду я його купляти в Німеччині. Зараз прогріваю автомобіль Audi. Погода в Німеччині вітер, холодно, так що вже треба одягатися потепліше. Зараз в мене задача така. Їду дивитися автомобіль, знайшов автомобіль, зараз вам скажу, яка його ціна, сторгуватися потрібно, ціна там вже непогана. Буду дивитися Passat B7. Пробіг має, правда, 250 тисяч, але ціна його 6300 євро. Так, була. Зараз ціну знизили до 6100 євро. Якщо мені вийде ще трошки сторгуватися, накинути зверху грошей, якщо він в порядку, купляю його, накидаю і буду продавати. Що з цього вийде, побачите в відео. А погодка, як я люблю говорити, шепче. От як дивитися в таку погоду, люди, автомобіль? Просто подивіться, яка злива. Не просто дощ падає, а ще й з вітром і така серйозна злива. Я не знаю, як це має бути. Просто. О, ще якась завірюха буде. <laughs> Це, звісно, таку погоду тільки дивитися автомобіль, але нічого. Задача в будь-якому випадку подивитися автомобіль, тому що я приїхав. Саме головне, що мене цікавить, стан цього автомобіля, тому що ціна, як ви розумієте, по низу ринку. А якщо автомобіль по низу ринку, завжди є дуже багато нюансів, тому важливо правильно його перевірити. Ну, а там побачимо, що вже з ним буде, як я буду дивитися, тому що подивіться, що відбувається, от показую вам, що відбувається на дворі. Ну що, приїхав я дивитися автомобіль, і навіть дощ трошки перестав падати. Ось такий Passat, як бачите, на ксеноні, на лінзах, на світлі, на парктроніках. Так, буду зараз дивитися, це універсал. І як я говорив, ціна цього автомобіля, бюджет у мене складає 6500 євро. Я маю цей автомобіль, якщо він в порядку, купити, що з цього вийде, подивимося. Так що побачимо, як воно буде. Так, дивлюся автомобіль, роблю тест-драйв. Volkswagen B7. Ось така машинка. В принципі, їде непогано, але є певні нюанси. Так що буду думати, чи варто цей автомобіль купляти, чи ні. Подивився автомобіль. Ну що, ціна хороша, низ ринку, питань нема, але автомобіль працює, ну я вам скажу, там все так колотає, що це просто фінал. Їде він все, ну не подобається мені автомобіль. Розумію, не хочу там щось багато говорити, що там, допустим, ціна в нього. Ціна в нього дуже хороша, навіть за те, що він є. Але я такий автомобіль не готовий купляти, тому що з ним треба багато працювати. Так? Тому, на жаль, потрачено було скільки на паливо, на їду. Автомобіль я не купляю. Будемо дивитися інші варіанти, тому що це Європа, варіантів тут багато, спішити не треба.
Ну що, друзяки, ситуація. У мене залишилося палива практично на 30 кілометрів. Що з цього вийде, я не знаю. Ну, я надіюся, що я все-таки доїду до заправочки. Отаке воно, народ, по коротких дорогах поїхати, так? Google карти, вони, звісно, мене сьогодні порадували. Що хочу сказати зараз, що відбувається. Коротше, автомобілі я собі не підібрав, у мене багато замовили, не вийшло. Я подивився десь 3 автомобілі для себе, для того, щоб купити і перепродати. Але в мене, по суті, не вистачає часу. 3 автомобілі – це дуже мало, всі вони були погані, жоден з них я не купив. Зараз їду клієнту підбирати автомобіль. Відзніму, як це буде відбуватись. Автомобіль має бути бюджет клієнта 8 тисяч євро, підбирати буду в Німеччині. Це має бути Passat B7 на хорошій комплектації, 2 літри дизель, автоматична коробка передач. Автомобіль мав би бути не світлих кольорів, тобто чорних кольорів. Зараз знайшов хороший варіант, їду, зробив сьогодні один автомобіль, маю час і газ в пол дивитися інші автомобілі. Ну що, Passat ось тут стоїть, здалеку виглядає пушка чорного кольору, як хотів мій клієнт. Ну а далі, друзі, зараз буде повна діагностика цього автомобіля. Що з цього вийде, побачимо далі. Ну що, починаємо огляд автомобіля. Будемо дивитися, що собою представляє цей автомобіль. Автомобіль чорного кольору. Поки що ще не вийшов власник. Бачимо, що є шкіра. Так, автоматична коробка передач, дерево, руль. Також маємо підогріви сідушок. Ну, пасатик є пасатик, панорама є. Зараз будемо перевіряти, чи автомобіль в хорошому стані чи ні. Візуально поки що все рівно, я ще не перевіряв. Всі зазори на місці. Ну, в принципі, виглядає непогано, без таких пошкоджень. Є маленькі сколи, ну, машина не нова, ще й чорного кольору. Так що будемо оглядати автомобіль. Замінені в нас практично нові стоять диски. Далі будемо дивитися, що автомобіль представляє, але вас скажу вам, все досить непогано, мені подобається. Так. Машинка у нас на шкірі. Пробіг, по-моєму, заявлений приблизно 240 тисяч, є фаркоп. Також присутня камера, бачу. Так що будемо дивитися зараз більш детально цей автомобіль. Оглянув автомобіль, ось там він стоїть.
Що хочу сказати, прийшли двоє турків, так, я оглянув автомобіль, двигун запустився погано, працював він також погано, чутно було, як рубає маховик. Також, я думаю, скоріш за все, двигун працював нерівномірно, тому що якась з форсунок не допрацьовувала або перепрацьовувала. Ще одне, що мені не сподобалося, коробка б'є, штовхає, це вже признаки того, що це недобре. Так? Такий автомобіль я не готовий купляти своєму клієнту, тому будемо дивитися інші автомобілі. А ще одне, що хотів сказати, що завтра я їду в Нідерланди, так що ви також будете на цьому огляді зі мною. Будемо шукати для мого клієнта Audi A3 для жінки і побачите, що з цього вийде. Так що йдемо спати, а завтра я вже маю бути в Нідерландах зранку.
Коротше, машинка в аварії, не цікавить.
Так, подивилися перший автомобіль. Про автомобіль в двох словах. Вийшов турок, продає його турок, там декілька секунд кадрів відзняв, тому що не хотів там, скажімо так, напрягати <laughs> людей. Машина в ДТП, тому що вся сторона в шпакльовці, скоріше за все, було непогане ДТП, навіть не понизу не дивилися, зазорів немає на крилі, на задній дверці. Коротше, машина така не цікавить, не тратимо час, їдемо дивитися далі. Сьогодні шукаємо, як ви бачили, Audi A3, і це має бути 1,4 Пнео. Пнео — це буде гібридна система, яка приблизно проїжджає там від, ну, залежно від деградації батареї, але в середньому це має бути десь 30-40 кілометрів. Так що їдемо до наступного автомобіля. Працюю в Нідерландах. Прибуття, як бачите, 164 кілометри. І все, їдемо по нідерландських дорогах шукати Audi A3. Дивимося перший автомобіль, це другий, тому що перший не сподобався. Ось сюди ставиться зарядка. Якщо чесно, я не знав, шукали, де вона <laughs> знаходиться, так що, ну, досвід є досвід. Так, хоча я такі машини беру, ну не такі, а інакші гібриди. Нічого, дивимося автомобіль. Ось такий вперше таке враження, досить приємний автомобіль. За 10 тисяч євро віддають, 213 тисяч. Електрика заряджається, 1,4 TFSI мотор. По діагностиці таких серйозних зауважень немає. Є там по датчику у бензобаку, по тиску палива. Це така собі ерунда, може появлятися. Поки що зараз не бачу ніяких помилок. Після тест-драйву ще раз перевірю. Маємо також панораму, комплектація S-Line. Автомобіль в цілому виглядає непогано. Є сліди використання, м'ятинки, шкребанці. Також є три деталі, по-моєму, підфарбовані, косметика. Нічого такого серйозного немає. Автомобіль 2014 року чи 15-го?
14-го року. На таких у нас дисках іде автомобіль. Комплектація непогана. Так. Ось така машинка. Зараз будемо проводити тест-драйв і, можливо, поїдемо ще один дивитися. 15-го року, походу, машина. Так що отака машинка, є трончик у нас гібридний на такій комплектації. Так що отак. Так, робимо тест-драйв на автомобілі. Ну що хочу сказати. Машина їде гарно. Цікава машина, якщо чесно. Ну, гібрид — це гібрид. Є, звичайно, тут більше різних механізмів, більше, скажімо так, може бути проблем, тому треба дивитися акуратно. Але скажіть, як машинка виглядає. Біла машина, чорна панорама зверху, чорна стеля. Цікава така машинка, на батарейці батарейка теж працює, заряджається. По салону зараз трохи проїхався. Ну, мені подобається, як машина їде. Все гарно, збито, S-Line, так, ковші красиві. Не знаю, мені дуже подобається. Зауважень по їзді, по ходовій, хоча я проїхався от по такій рівненькій дорозі, але повірте мені, коли ти машини дивишся, це зразу чути, коли у машини є якісь ознаки, хрусти або там десь, не знаю, стоючки стабілізаторів. Все це швидко виясняється. Так що, от коли мені кажуть, ви заганяєте машину на сервіс, для чого? Коли це можна зрозуміти і так. Отака машинка. Зараз буде клієнт їхати. Спробує також проїхатися на машині. Ця машина вже буде друга для клієнта, да? Ну як друга? Одну ми йому купили Audi. Показуєшся чи ні? Розкажеш про машину, що ти міняв? Кажи чесно, що ти міняв. От ми купили десь скільки назад.
Міняв фільтра, масла.
Ну то фільтра, масла, фільтра, потім міняв свічі, ти казав, да?
<laughs> Да, свічі поміняв.
Що ще міняв? Ще щось там було, ні?
Ну і резину нову поставив, і все.
Да, ми, коротше, купили машину, це була А6, теж заряджена. І зараз ця машина теж Audi, це для мами. Так що дивимося теж Audi. Бачите, людина любить Audi, я приїхав на Audi, купляємо Audi, купили тобі Audi, да?
Мій батя теж на Audi їде.
І твій батя теж, да?
Да, на А6. Да.
Супер. Так що зараз буде сідати Юрка за машину та й буде газувати, буде пробувати, як машинка рухається. Так що що, їдемо? Так, проводимо тест-драйв на автомобілі. Зараз, як бачите, мотор дає зарядку на батарею. Ану, пусти цей, пусти тормоз. Зараз має йти рекуперація. Також тут є така штука, як рекуперація. Треба, кстати, поміняти мову, щоб ми могли налаштувати. І зараз знову заряджається від мотора. Отака цікавенька машина. Ну, їде гарно, їде машина гарно, вона маленька, така шустра, незважаючи на те, що вона батарея важка, але все рівно їде автомобіль, управляється непогано. Audi – це Audi, так.
Тягне, не, на свій моторчик. Так що ще зараз буде контрольний замір діагностикою. І подивимося, чи випливуть якісь ще помилки, чи ні. А й будемо, напевно, ще один автомобіль, подивимося, де він знаходиться, поїдемо, подивимося. Ще останній роблю замір цього діагностикою, чи з'являться нові помилки, чи ні, тому що я скинув перед тест-драйвом. Були там дві по антені. Панорама теж у нас не панорама, люк також працює. Зараз в прямому, скажімо так, ефірі робимо діагностику. Зараз от маємо сітку з різних блоків. І зараз іде перевірка зчитування всіх блоків, які є, на наявність помилок. Так що зараз будемо дивитися. Але скажу вам, що машина їде гарно. В принципі, нічого такого критичного зауважень немає. Так що отака машинка. В принципі, помилок у нас немає, тільки маємо по, як я говорив, по антені. Якийсь обрив цепі, скоріш за все, десь є проблема з кабелем, але це таке діло. Вона незначна. Так що, в принципі, ось так. Діагностику автомобіль проходить. Думаємо, що робити далі. Приймаємо рішення їхати ще за одним автомобілем, подивитися. Ціна там набагато менша, по-моєму, 8500 євро. Теж є трон, теж 2015 року, пробіг більший на 10 тисяч кілометрів, але немає шкіри, немає слайну, немає чорної стелі, немає панорами. Але йдемо подивимося автомобіль, що він собою представляє, придивимося. Якщо все буде гаразд, тоді будемо думати і мати два варіанти. Поки що цей, що ми дивилися, так, автомобіль підходить. І, в принципі, ми готові, я думаю, його купляти, правильно чи ні? Одне, що ще поїдемо, потратимо трохи часу, там декілька годин, бо їхати скільки? Ну, годину з половиною. Потім там ще походимо, подивимося, але щоб купити автомобіль, треба трохи напрягтися, так? Інакше це не відбувається, це не можна сидіти і нічого не робити. Так що їдемо, поїхали, в нас зелений. Юрка трохи мені допомагає на Авдіні, їздить. <laughs> Молодець, не всі клієнти. Кстати, ну є люди, знаєте, що теж беруть мені, трохи кажуть, давай я сяду за руль, поїжджу. Бо я, якщо чесно, коли приїжджаю, я дуже, ну, такий замучений реально від дороги. А Юрка, кстати, класно їде, я не всім довіряю, але так подивився, вроді нормально, хлоп фігарить, ні? <laughs>
Теж бережно.
Так що бережно, гарненько. Так що їдемо дивитися ще один автомобіль. Ну, покажу вам, що буде далі. Так, ще одна локація, де ми приїхали дивитися автомобіль. Ось тут зустрілися з клієнтом на цій локації. Не знаю, чи це університет, чи це школа, чи що воно таке. Ну, коротше, зустрілися, людина прийшла, коротко, в двох словах. Людина прийшла, почала розказувати, що міняли батарею на автомобілі, почав переживати туди-сюди. Я говорю, що давайте я подивлюся автомобіль самостійно. Він починає говорити, що з машиною все гаразд. Подивіться відео, подивіться це, там показує мені відео, як ту батарею міняли. А саме головне, що ця машина, ця Audi, вона приїхала і мотор працював, тобто батарея не працювала. Потім я починаю розбирати там одну пластмаску, він починає говорити, якщо вам подобається автомобіль, беріть, якщо ні, там нічого не трогайте, тому що з автомобілем все гаразд. Ну, на то я йому сказав, що окей, тоді до побачення, а ми їдемо забирати білий автомобіль. Отака історія. Бачите, як хочуть втюхати машину, і щоб мати потім якісь проблеми з нею. Краще, коли така історія, то не ведіться на це все. Повернулися ми знову на таку міні-площадку. Бачите, тут які автомобілі є: Шкода Кодіак, потім Volkswagen R-Line, Volkswagen R-Line, так, є три такі машинки. Що хочу сказати, на цьому ринку автомобілі всі вони бензинові. Так, я більше купляю автомобілів дизельних, але клієнт захотів бензиновий двигун. Так що йдемо за авдюхою, поки розраховується клієнт. Я вам зараз покажу знову, який автомобіль все-таки забираємо. Забираємо Audi. В Нідерландах сьогодні досить хороша погода. Йдемо забирати. Я попросив продавця, щоб поставив автомобіль на зарядку. Так, і ось тут він стоїть. Продавався він за 11 тисяч євро, віддають його за 10 тисяч. Торг склав 11 тисяч євро. Бачите, ось така зарядка йде. Я думаю, що 1000 євро для Нідерландів це просто супер. Так? Машинка заряджається білого кольору, їде вона гарненько, перевірена. Тому що перед цим ми дивилися ще дві машини, там не було що дивитися, якщо чесно. Зарядочка йде, показує, що заряджається. Так. Також бачу, що в машині тепло, не знаю, напевно, тут якось працює кліма, можливо, я помиляюся. Ще раз вам покажу, як автомобіль виглядає.
Задній ряд сидінь, чорна стеля, S-Line. Машина їде гарненько, зауважень немає. В принципі, ще з того, що я дивився, мені трошки не подобається, як вона відтормажується, але, ну що хочу сказати, можливо, варто буде просто поїздити на машині, щоб трохи вони стерлися, можливо, машина довго стояла. Отака машинка. Так що зараз ми будемо оформляти документи, пробувати для Нідерландів. Давайте ще вам відкрию багажник. Тут знаходиться шнур для зарядки один, і бачите, є ще оригінальний. Знизу стоїть батарея, на якій можна проїхати приблизно 30-40 км. Все, машина куплена і будемо оформляти документи. Так що сьогоднішній підбір вдався. По цінах сказав, що скільки коштує. Кому цікавлять такі послуги, шукає автомобіль в Німеччині або Нідерландах, звертайтеся. Забрали ми автомобіль. Що ти, Юрка, кажеш, як тобі тачка? Ставай напроти машини, тримай мікрофон. Як тобі подобається автомобіль, який ми підібрали?
Да, тачка класна, новомодна гонка. <laughs> Да.
Пушка гонка. Виходить так, що машина коштувала 11 тисяч, торг склав 1000 євро. Для Нідерландів то досить сильно по торгу, якщо так брати. Так що, ну, машинка відправляється кому? Мамі, правильно?
Мамі, да.
Ми вже підбирали Юрі машину, в Юрі А6, у батька також А6, у мами буде А3. Так що такі справи. Вся сім'я на видюхах. Ну і я там трохи, поки ще не продав. <laughs> Так що все, народ, всім пока.